Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 6 березня, 1107 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора ввечері росіяни завдали удар балістичною ракетою по Кривому Рогу. На жаль, був прильот по готелю. На даний момент відомо, що двоє людей загинуло і аж 28 отримали поранення. Ну і значні руйнування там. Пізніше ввечері росіяни, як завжди, атакували іранськими мопедами. І знову під атакою Одеська область, третю добу поспіль, але цього разу росіяни пустили всі шахеди на місто Південне. Знову по енергетичній та цивільній інфраструктурі. Зараз в місті серйозні проблеми з опаленням і світлом, сильно пошкоджена підстанція поруч з містом. Ну а в Одесі в районі Аркадії сказали, що не буде світла аж до 8 березня. А щодо Миколаївщини, то тут ніде обстрілів не зафіксовано. Також прильотів дронів ніде немає і збиттів також. Ну а на Херсонщині російські обстріли не припиняються. Знову одна загибла людина, ще четверо травмованих. Чекаємо на смачні прильоти десь на Росії і донатимо на FPV.